Не виноватая я!
Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми будемо розбирати допис міського голови Олександра Туренко, який він розмістив на своїй особистій сторінці після сесії, що вчергове не відбулася, і який він супроводив невеличким відео. На 14 листопада було призначено друге пленарне засідання 42-ї сесії міської ради. Але воно знов не відбулося через відсутність кворуму. Нагадаю, що не так і 42-ю сесію. По-перше, вона була сформована без врахування депутатських пропозицій, поданих завчасно та у передбачений законом спосіб. Тому мер спромігся її відкрити лише під тиском, ввівши в оману військових. По-друге, її вперше пленарне засідання відбулося та закрилось порушенням законодавства. Рішення сесії по питаннях з 12 по 26 приймалися за відсутності кворуму. Наше звернення до міського голови з пропозицією переголосувати незаконні питання та затвердити по ним законні рішення, яке підписала майже половина депутатського корпусу, не було підтримано міським головою. Замість оперативного усунення порушень та повернення роботи ради у законодавче поле, він порекомендував незгодним депутатам звернутися до правоохоронних органів. Що ми, власне, і зробили. Наразі 42-га сесія стала предметом кримінального провадження за статтею про підробку документів. Проводяться слідчі дії, вилучаються документи, опитуються депутати. Таким чином, саме міський голова заблокував завершення 42-ї сесії, а тепер дивується, чому на неї не збирається кворум. Але повернемось до допису Туренко, в якому він традиційно намагається перекласти на депутатів власну неспроможність організувати роботу ради. І прокоментуємо деякі його тези. Туренко пише: під час війни в сесійній залі цирк, частина депутатів знову проігнорували землевпорядні питання звичайних жителів. Але давайте разом розберемось, хто ж створює цей цирк в сесійній залі. Чи не сам пан Туренко? Як ви вже зрозуміли, порядок денний сесії формує виключно міський голова. За цей рік він провів лише дві земельні сесії з питаннями порядку денного, які кочують з сесії до сесії вже більше року. І як ви думаєте, скільки там людських питань, які начебто блокують депутати? Відкриваємо перелік земельних питань 42-ї сесії. Серед них, зокрема, про затвердження змін до генерального плану села Плютів, Про розробку детального плану території біля заводу «Адамант», про розробку ДПТ багатоповерхового житлового будинку в Українці, про надання дозволу ГО «Стрілецький клуб Великі Коти» на виділення 65 гектарів землі, про надання ДП «Адміністрація річкових портів» дозволу на 2,24 га землі, про встановлення прибережної захисної смуги з метою будівництва на березі Дніпра в Українці, про роздачу спірної землі фермерським господарствам і багато іншого. Із 46 пунктів блоку земельних питань лише 16 стосуються звичайних мешканців. Решта – суто комерційні питання. А як думаєте, скільки ще зареєстрованих заяв від мешканців припадають пилом у земельному відділі? Понад сотню. Ці питання лежать без розгляду, тому що міський голова не включає їх у протокол засідань земельної комісії та не забезпечує присутність на ній депутатів зі свого оточення. Близько півроку засідання земельної комісії відвідую лише я, її голова. І це яскраво демонструє, що насправді цікавить пана Туренко і як він опікується потребами звичайних мешканців громади, як він каже. Від себе зазначу, ми готові провести виключно земельну сесію і розглянути на ній всі питання звичайних мешканців. І таких питань не 16, а сотні. Але для цього фахівці виконкому на чолі з Туренко, які наразі переймаються виключно комерційними земельними питаннями, мають їх підготувати та подати на розгляд комісії. Втім, депутати, які не підтримують шкідливі для розвитку громади комерційні земельні питання, відразу попадають в немилість до мера. Тому у нас, як у опозиції, є лише один спосіб, як зберегти земельні ресурси громади від розбазарювання. Просто не голосувати за ці комерційні питання за каденції Туренко. Наступна теза Туренко. Позиція депутатів від правлячої партії воюючої країни змушує задуматись. Одні приходять на сесію, аби просто виступити за трибуною, а інші знімають на відео цей спектакль. Те, що мер вважає спектаклем, насправді є боротьбою з правовим свавіллям, яке коїться у міській раді під керівництвом Туренко, та відстоюванням законних прав мешканців громади через їх представників. Ми з вами протягом всієї каденції Туренко спостерігаємо, як він ставиться до потреб військових, літніх людей, вшанування пам'яті загиблих героїв, організації дошкільного виховання, навчального процесу в школах, медичного обслуговування. Жодна передвиборча обіцянка не була виконана. Тобто це його роботу на посаді мера можна назвати невдалим спектаклем. Тому що жодних результатів за 4 роки ми так і не побачили. А те, що робимо ми, це наш депутатський обов'язок. Адже на відміну від мера, нам не наплювати на громаду та наших виборців.
І остання теза, яку ми легко спростуємо. У всіх відсутніх на сесії депутатів одна спільна мета, їм все одно на громаду. Назву лише частину депутатів, які намагаються боротися зі свавіллям Туренко. Голова бюджетної комісії Тетяна Ягодзинська, я, голова земельної комісії Віктор Ліщинський, голова комісії з питань ЖКХ Володимир Луценко та її член Андрій Гузев, голова гуманітарної комісії Алевтина Шмагель та депутати з її фракції, член регламентної комісії Ізабела Маєва. Саме ці депутати опрацьовують документи, створюють тимчасові контрольні комісії, на яких виявляють численні порушення з витрачання коштів резервного фонду та будівництва укриттів. Борються за збереження стоматології, відстоюють збільшення виплат військовим та виділення їм земельних ділянок. Не дозволяють сплачувати керівництву виконкому захмарні зарплати та розбазарювати ресурси громади. Стоять на захисті дотримання законодавства в Раді. Тобто знову мер перекладає з хворої голови на здорову і з себе на депутатів. Адже все одно на громаду. Це стосується саме нашого керманича, якого цікавлять виключно власні комерційні інтереси. І, як ви бачите, чхати він хотів на громаду та звичайних людей. Якщо у вас є цікаві матеріали, якими ви маєте бажання поділитися із громадою, звертайтесь до нас, і ми допоможемо це зробити. Залишайте свої коментарі, підтримуйте нас лайками та репостами, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!